двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гібридна форма Олексія Шульги, кишмиш Банзай. Дуже хороша гібридна форма з раннім терміном достигання, дуже врожайна, хороший красивий червоний колір, який не уходив в темний. По дві грони на пагін, що не пагін, дві грони, дві грони, також дві, кожен пагін з врожайністю по дві грони. Дуже тверда, хрустка ягідка, приємний смак, якісь нотки, ну не скажу, що муската, но не гармонійні, якісь відчуваються приємні нотки. Дуже врожайна, смачна, е, дуже хорошо висить на кущеві, може зберігатися більше двох місяців, не е, втрачаючи своїх властивостей. Ягодка е, тверда, хрустка залишається, також дві гронки і смачна. Дуже-дуже солодка, хто любить солодкий виноград, то придивіться до цієї гібридної форми кишмиш Банзай Олексія Шульги на двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо вже її частково вирізати.